Чарівна Марія Тиха. Марія, привіт тобі.
Привіт.
Так, одразу, шановні глядачі, до вас прохання. Підписуємося на канал, одразу ставимо вподобайки, не забуваємо писати питання, деякі з них обов'язково розглянемо сьогодні. Підписуйтесь на канал Маші, на соцмережі її та мої, а ми починаємо працювати. Власне, Маша, з традиційного, якою буде ситуація на Київщині найближчими днями, питаю про обстріли, влучання та жертви.
Дивіться, щодо Київщини і Києва, мені снився сон, вже розповідала вчора на інших ефірах його, про те, що, е, тобто мені снилася лінійка, снилися, блін, пальцями ударилась, сні, снилися школи, типу, я не знала взагалі, що дітей випускні, я думала, що вони вже закінчилися, а мені сказали вчора, що типу ні.
Угу.
Сьогодні День Конституції, ще День молоді, здається, завтра чи післязавтра буде. І мені снилося, що лінійка, багато дітей живих, багато батьків і так далі, і мені сниться, як мертві посеред ось живих. І мені снився Паша Лі, я про це також казала.
Так, так.
Я знаю, що він загинув в Ірпіні, він врятував дитину, тобто він, по, по суті, виступає як янгол-охоронець. Нехай це там християнський егрегор, поняття ангел-охоронець, але просто пояснюю, щоб людям зрозуміло, що було.
Ага.
Тобто, і я розумію, що мертві показали, що будуть обстріли якраз таки під час цих лінійок, святкувань і так далі. І мені снився Київ. Паша загинув в Ірпіні, це Київська область, дуже обережно.
Так.
Але все одно, незважаючи на те, що мені снився Київ, Київська область, все одно, будь ласка, вся Україна нехай дуже обережно. Під час цих свят, сьогодні День Конституції, я всіх вітаю, і дуже обережно, все одно.
День Конституції.
Ви ж знаєте, що вони на ці свята люблять обстрілювати.
Та-та-та, вони повернуті на своїх особливих датах і постійно заважають нам жити, будемо чесними.
Да. Мгм.
Так, да, друзі, бережіть себе, будь ласка, ми дуже хвилюємося і тому, власне, влаштовуємо ефір, аби ви були попереджені. Ще хочу за Одесу запитати.
Мгм.
Пам'ятаєш історію в Севастополі, збивали щось і прилітало на пляжі?
Мгм.
Чи є е, сенс боятися одеситам, власне, таких от історій на пляжі, зокрема?
Я думаю, що так, того, що показувала завжди ось найближче, ну, недавно, коли я почала дивитися, розклади робити, мені показувало завжди, що будуть якісь прильоти саме на межі ось моря, лінія моря оця.
Угу.
Тобто, ну, стовідсотково це буде, це навіть можна дивитися, просто це казала ще тиждень назад, навіть більше вже.
Слухай, тоді інше питання по Одесі.
Да.
Ем, здається, не так давно була інформація про те, що запускають е, портову е, перепра... поромну, поромну переправу між Одесою і Грузією. Ем, кажуть, що це нейтральні води, проте хочу в тебе з- от запитати і уточнити, наскільки безпечний ось цей шлях, який вже от-от, здається, з липня запускають.
Він як для вантажів, так і для людей, тобто в туристичних цілях так само.
Ну, мені здається, поки не буде кінця війни, не буде безпечного шляху, вісьмірка піка падає.
Мгм.
Як не крути, все одно воно буде з небезпекою. Тобто воно не, не покаже, типу, що буде нормально. Ні.
Зрозуміло. Тоді переходимо до запорізького напрямку.
Мгм.
Як е, справи на фронті у наших військових і чи буде наступ на Оріхів?
Ну, м- е, що таке Оріхів? Де це взагалі?
Оріхів – це Запорізька область, вона зараз, це місто підконтрольне Україні, але його постійно обстрілюють.
Е, шестірка ось хрестова падає, семірка піка буде.
Буде наступ.
Угу.
І це літня історія.
Я, я никогда не люблю привязываться к датам, к периодам.
Николи. Мгм.
То есть это не мое, все об этом знают. И сколько бы меня ни спрашивали, я не буду отвечать на эти вопросы, потому что я всегда оговариваю картам на ближайшее время. То есть мне иногда передбачення, рас- люди знают, у меня передбачення растягиваются, бывает немножко. То есть оно сбывается, но оно растягивается.
Угу.
Поэтому не люблю вот эти летние, зимние, через год, через два, я такое не люблю. Нет, не буду, я отвечать не буду на такое.
Добре, ви- Вибач, вибач.
Нічого не.
Ем, нам тільки що, а я з- запитаємо про справи військових е, наших українських на фронті зараз.
Яка сторона фронту?
Е, На запорізькому напрямку, саме наш бік.
Ну, такое, валет пиковый падает, здесь карта пустоты. Ничего. То есть карта пустоты, она про вообще ничего там нет, ничего не меняется. Все как и было, так и осталось. Движения нет.
Статично. Ага.
Тобто, по суті, я знаю, що будуть провокації на атомній станції. Мені ж, здається, навіть сьогодні кидали, що там щось зірвалося знову. Тобто показували просто карти, що будуть провокації. Показувало, що на запорізькому направленні знову буде якась казнь військових. Тобто, або це полонені, які зараз на станції, або це військові.
О, Господи.
Чітко ось Запорізький фронт знову показувало. Запорізьке направлення.
Там, до речі, от те, про що ти казала про Запорізьку АЕС, там а, МАГАТЕ нібито оприлюднило, що оці е, станції, які відслідковують радіаційний фон, е, ще одна така е, вибухнула, була знищена і так далі.
Мгм. Я зрозуміла.
М, Пишуть нам а, і просять подивитися Селидове, це Покровський район Донецької області. Я так розумію, це, ага, ось буквально нещодавно авіабомбу скинули росіяни туди. Е, давай подивимося, як там буде ситуація.
Ситуація, яка саме в чому?
По обстрілам, по обстрілам. Там недавно скинули ФАБ п'ятсот, це взагалі супермощна бомба.
Обстрелы не закончатся. Тут пика вся нападала, вот.
Ага.
Ну, то есть обстрелы будут сто процентов, смерти тоже будут. Тут пока ничего нового я не скажу сейчас, к сожалению.
І Кременчук також пишуть наші глядачі. А, час від часу туди потужно прилітає. Що очікувати так само по обстрілам?
А, куда именно направлены обстрелы, покажите. Я говорю, это какие-то детские учреждения. Вот как ни крути, тут туз, э, туз падает, валет вот падает, и десятка, то есть знания.
Мгм.
То есть я уверена, что универы, школы, вот прям вот сейчас фонит даже по всей Украине, вот это одно и то же. Вчера по Харькову уже прилетело по школе.
Да, це жахливо, це просто жах. <sighs> Страшне, страшне, що коїться. Якраз про Харківщину також хочу запитати. Ем, чи зміниться ситуація у Вовчанську? Е, ми знаємо, що наші українські військові, вони, е, начебто пхнуть звідти русню, а, але, але що буде у Вовчанську, його не хочеться питати, проте чи знесуть його з точки на карті. Знаєш, м, ну, росіяни люблять подібне влаштовувати з українськими містами.
М, Нет, не знесуть його з точки на ка- с с карты на- с точки на карте. Я не знаю просто, как это типа снести с с точки на карте.
Я маю, я маю на увазі знищити повністю. От, е, оця тактика випаленої землі, коли вони просто знищують місто, село, так, і там залишається пуста сира земля.
Так они его хотят оккупировать до конца, они не хотят его знищить.
А, тобто ціль все ж таки суто в окупації.
Оккупация, да.
Угу, угу, зрозуміло. А, західні новини хочеться з тобою обговорити. Вчора пройшли дебати е, Байдена та Трампа. Е, Дуже багато хто каже, що вони супервирішальні, і е, Байден показав себе там не найкращим чином.
Мгм. Мгм.
Демократи зараз розглядають Байдену заміну, е, кажуть, що він дуже непереконливий, старечий, обмовки, слабкий голос. Ну, коротше, е, м, все дуже нечітко і нецікаво. Чи замінять все ж таки Байдена е, як представника від демократичних сил?
Смотри, сегодня на Байдена падал туз пиковый, то есть когда я смотрела. То есть карты не очень хорошие падают на него, но учитывая, что выборы все ж таки, все ж таки будут В сентябре или когда они там, блядь, карты попа В листопаде тем более, это очень долго.
Так. Ага. В листопаді.
Финальные туры примерно пе- когда, какого числа должны быть?
М, Не скажу тобі, мабуть, наприкінці осені.
Нет, финальные туры должны вроде в августе быть. Где-то там надо смотреть это всё. Но Байдена пока туз пиковый падает, плохо падает.
Ага. А, м, є, е, ну, обговорюють в кулуарах зараз дві кандидатури е, на місце нібито Байдена.
Мгм.
Це Хіларі Клінтон і Мішель Обама. Чи можуть їх висунути на пост президента США? Президентки в даному випадку?
Может, да. Причем Мишель Обама шестерка выпала, дорога, то есть тут, видишь, вот.
У кого? Це, це більші шанси, типу?
Да.
Ага, зрозуміло. А, стосовно, знову ж таки, дебатів, Трамп заявив, що Україна ніколи не виграє війну, тому що у нас дуже обмежений е, р- людський ресурс, і при цьому він ще й звинуватив е, Байдена в прийнятті дурних рішень.
Мгм.
Е, Питання таке: чи дійсно Байден затягує е, українську російську війну от прямо таки на роки? Це в його інтересах?
М, я не думаю, что там один Байден виноват в этом, как бы, то, что он затягивает, как бы ни относилась к Западу, но они затягивают только помощи, как бы нам выдачу, вот что они затягивают.
Мгм.
А касательно прям затягивают войну, ну, я не знаю, это такое, риторический какой-то вопрос, наверно.
Ну, а затягивают
Все они войну затягивают, все затягивают войну, все стороны.
А помощь, е, допомогу затягують, е, не знаю, через е, фінансові причини?
М, я не думаю. Я думаю, что просто Украина их достала очень сильно.
Мгм.
Я всегда склонялась к тому, что, м, типа, Запад себе хочет, ну, Запад хочет под себя прогибать, а мы не хотим прогибаться. Из-за этого проблемы у нас постоянно, то есть тут помощь из-за этого затягивается.
Мгм. Нікому не подобаються сильні держави і сильні люди, як то кажуть.
Так.
А, так, Трамп. Які в нього шанси стати президентом США?
Мгм.
Можемо подивитися?
Ну, такое. Туз падает бубновый на него, есть шансы у человека, причем хорошие.
Це буде весело, звісно. <chuckles> Байден е, під час е, оцих е, дебатів заявив, що Путін не зупиниться на Україні і хоче відновити радянську імперію. Власне, Путін дійсно має таке бажання?
Советский Союз воссоздать?
Ага.
Ну, конечно. Так это что?
А чи вийде?
Нет. Так, а как оно может выйти, если, по сути, ну ну, Советский Союз — это прошлое. Мы ж как раз таки вот и война началась из-за того, что мы не хотим этого, мы хотим чего-то нового, хотим быть самостоятельными. Никакой Советский Союз в двадцать четвёртом году.
Ну і добре. Ну, це н- нова коаліція, там, де
Может, еще каменный век воссоздать ему, чтоб он, э, уже окончательно обрадовался, или что ему нужно? Я сомневаюсь.
якщо кам'яний вік, то аби ж він вимер, як ті мамонти. Ну, то таке. Е, про скандали в нашому, е, власне, в нашій владі на цьому тижні такі були, а саме це звільнення генерала Содоля.
Мгм.
А, питання в іншому: чи планують звільнити Сирського? І чи можуть звільнити?
Ні. Зараз ні, того що Сирський має виконати ще певну функцію свою. У нього є ще завдання. Потім, коли він виконає, я вже казала про те, що, ну, він піде. Тобто він не буде до кінця війни генералом.
Це функція е, на фронті, е, по обороні?
Да.
Угу.
Не только по обороне, там еще есть у него функция одна. Он еще это не выполнил. Когда он выполнит, тогда он уйдет. Сырский не до конца войны.
Зрозуміло. А, Північна Корея начебто готова відправити своїх військових на Донбас. Чи буде саме так?
Я тоже в этом очень сомневаюсь. Я всегда, когда по картам смотрела, вот недавно тоже мне падало, что э, Північна Корея даже не виконає свої обіцянки щодо зброї остаточно, прям до кінця. Тобто вони обіцяли дуже багато, а в итоге виконують мінімально, понимаешь? А касательно армии, я сомневаюсь, что Ким Чен Ын даст свою армию России. Но России и так достаточно армии. Какой смысл еще давать еще людей, чтобы он потом голый с голой сракой сидел?
Да.
Он такого никогда не сделает, потому что он ссыкун. Ну, это прям логично и понятно тоже. Я сомневаюсь в этом. Я не чувствую, что он кого-то отправит куда-то. Если будут разгоняться какие-то новости, не верьте в это. Это все фигня.
І псошечка. Окей. І наостанок.
Они каких-то каких-то бурятов переоденут, пошлют, сфоткают, скажут, типа, что вот, смотрите, вот Корея. Это не корейцы, это буряты будут, я вам сразу говорю.
Там, до речі, е, була інформація сьогодні, що мігрантів Росія випустила, ну, на фронт на свій бік е, понад десять тисяч. Хоча мені здається, що ця цифра там в рази просто більша.
Мгм. Мгм.
А, питання стосовно Донецької області. Ми з тобою, здається, говорили про те, що в їхніх планах захопити повністю.
Мгм.
Е, чи вдасться їм це?
Донецьку область повністю?
Угу.
Нет. Нет. Я не вижу.
Будемо на це сподіватися. Хочу ще наголосити на тому, що, друзі, нам всім треба допомагати нашим Збройним силам України, донатити на перемогу. Це дуже важливо. Е, Кожен е, з нас має робити цю священну функцію, сидячи у себе вдома і дякуючи, власне, за те, що ми маємо нашим військовим. Маша, дякую тобі дуже м, за твої розклади.
Тебе. Мгм.
Да, а, підписуйтесь на нас, підписуйтесь, будь ласка, на канал Маші, на наші соцмережі. Як завжди, чекаємо ваших коментарів, вподобайок під випуском. І е, не забувайте тицяти на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. На цьому в нас все. Всім гарного дня, з Днем Конституції України і бережіть себе. Па-па.